Я з цього приводу хочу е, написати сьогодні заяву. Я вже говорив до начальника міліції, що машина е, ДАІ сьогодні цілий день їздить. Я не знаю, що це за машини, можливо, це якась провокація, можливо, це готується напад на нас. В основі цього міліція. Міліція починає е, от робити подібні, подібні речі, тобто зупиняють наші машини, їздять за нами. В такий спосіб, мені видається, що хочуть створити тиск на те, щоб ми припинили займатися тою роботою, якою ми займаємося.
Угу. Скажіть, а от е, наразі, тому що ну, як не було змоги слідкувати за діями е, цієї колони, е, з голови колони, е, патруль Д П С зупинив автоколону чи ні?
А колони, колони не було, їхала просто мій автомобіль їхав.
Колону зупинили.
Мене зупинили, без пояснення причин зупин, тільки мій автомобіль.
Тільки ваш?
І тримають вже протягом години, мене тримають тут, е, от, з- е, взяли
Угу.
Все, відпустили вас?
водія і тримають тут.
Все?
Забрали права.
А причину назвали вам?
Не світить лампочка. Причина того, що вчора підрізав, бляха.
Лампочка не світиться і права забрати?
Ні.
Це, е, так, забрали, а що сказали, що?
Це що за новий прикол?
Ну виписали тимчасовий. За- То вчора з- ми підрізали автобуса оце з беркутами. Оце вчора Чер- Терещук повідомив їхнього начальника і цей.
А, вчера как с Маневича ехали?
Да, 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 оце за вчорашній випадок.
Ну, так, так.
Це за вчорашній випадок, да?
Да, да.
Так, тобто е, забрали права е, за те, що е, вчора ми змушені були, що привезли колону,
Ага.
Супроводжали Беркут, так.
колону автомобілів сюди е,
Всіх, понимаєш.
Угу.
внутрішніх військ. І е, генерал міліції пообіцяв, що заберуть права, і сьогодні забрали права. От так.
Генерала міліції у відставку.
Так, от.